Робить kill, переключається на Ют. Ні, забирає Воксика, забирає Керікса, забирає Ксантареса, Вандерфул, що він ставить?
Це ейс, це мінус п'ять! Чвертьфінал.
Друзі, всім привіт! Хотів би порекомендувати вам класну криптобіржу BitGet. А дана біржа є одною з найбільших у світі, зареєстрована в Сингапурі, а має досить непоганий рейтинг та купу крутезних опцій. А, ну, найкраща, як на мене, це вкладка Earn, тобто стейкінг, тобто такий собі криптодепозит, де ви можете під гарний відсоток покласти свою крипту. А, ну а якщо хочете торгувати, то можете підключити ботів або займатися копіюванням великих трейдерів. А якщо ви перейдете по лінку в прикріпленому коментарі, то можете отримати непоганий бонус на маржинальну торгівлю. Тож лайкайте, підписуйтесь та торгуйте. Друзі, привіт! Хотів би записати невеличкий влог, присвячений Navi, їхньому виступу у Казахстані. Якщо ви не в курсі, то <laughs> пояснюю. Минулий тиждень у Астані, у столиці Казахстану, проходив P G L Astana двадцять двадцять п'ять. Це такий собі tier два турік, вийшов по складу команд, тому що не були присутні Фейзи, не було Віталіті, та й, в принципі, ще декілька колективів. Але, ну, в принципі, сам по собі івент непоганий, призові також досить високі. Наскільки я пам'ятаю, та prize pool один мільйон двісті п'ятдесят тисяч доларів, щоб ви розуміли, на хвильку. Перше місто двісті тисяч, ну і двісті тисяч там ділиться на клуб. Ну і, коротше кажучи, вже є певні результати. Е, і, на жаль, для нас з вами, для нашого ком'юніті, Наві посіли знову не досить високе місце. Знову ж таки, для tier два команди це гарний результат. Для команди, яка ще півроку назад змагалася за топ три, це, звісно, ні про що. А Наві, ну, знову ж таки, хоча б зайшли в топ вісім, але вони все ще не можуть а, вигравати матчі у плей-офф. От десь півроку як, ну, плюс-мінус. Коротше кажучи, програли вони, ну, давайте почнемо з самого початку. Значить, тут, знову ж таки, через те, що це е, турнір по якості команд на найвищого гатунку, тут, значить, можна було непогано розігратися. І в цьому сенсі Наві навіть дещо повезло, тому що вони почали, грубо кажучи, з команди Mate, е, яка, ну, в принципі, не є там якоюсь суперсерйозною, такі, знаєте, знову ж таки, tier два стак, на якому можна нормально розігратися. Тут, значить, все окей. Наві, команда високого класу, обіграли. Далі Біг, знаєте, по наростаючій. Також у Біг, до речі, дуже а, сильна завжди мапа Dust два.
Але <laughs> Наві якраз таки проти BIG цю мапу викреслюють, і, значить, зручно, очевидно, проти B I G грати абсолютно інші мапи. Ну, тут, знову ж таки, багато шансів у команди B I G не було. І ось коли дійшов, значить, вже плюс-мінус час до непоганого супротивника, це монголи, це команда, яка, ну, останнім часом грає а, досить добре, там вони, напевно, в топ вісім рейтингу входять, та от сьоме місце. Тобто такі, ну, крепкі, так би мовити, хлопці. А, і зразу fail. Зразу fail, так, хтось каже, типу, була close катка, типу, Наві старали, старалися, Наві молодці, але, ну, бачимо дуже якусь нестабільну гру. Тобто команда, знову ж таки, яка змагається за передові місця, ну, очевидно, монголів має обігрувати. А тут, наче і був час на розіграш, та, але з монголами зразу тринадцять одинадцять, тринадцять одинадцять. Ну, хтось подумав, не повезло. Далі матч, знову ж таки, за вихід, тому що Наві два один, Аурора. Непоганий взагалі супротивник, ну, реально там топова команда, теж входить там в топ вісім, як на мене, да, п'яте місце мають вони. І тут Наві продемонстрували сильний train, Наві е, виграли Інферно. Інферно, до речі, Наві грають останнім часом дуже багато, типу, багато тренують, там, правда, є косяки, але, в принципі, Інферно, знову ж таки, стає е, не найгіршою мапою, так, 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 так би мовити. Але проблема в тому, що Наві, як завжди, по мапам, типу, одну краще стало, одну гірше, одну краще, одну гірше. А так, щоб збалансувати, знову ж таки, всі мапи, от щось вони не можуть. Таким чином, Наві потрапили в наступне коло. І далі їм, в принципі, <laughs> за сіткою, досить повезло, тому що вони потрапляють там не на Spirit якихось, умовно, найкращу команду цього івента, вони потрапляють, потрапляють на Astralis. Astralis, ну, давно насправді забули, що це, хто це, типу, насправді така собі команда, так би мовити. Девайс, ну, абсолютно вже давно не той девайс, та й, в принципі, вже ті хлопці не, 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 не молоді, та, тому що вже років п'ять пройшло, як вони були такі молоді задроти, зараз це вже такі старічки, а, які непогано грають, але сказати, що там претендують Astralis на світовий топ, ну, погодьтеся, ні, п'ятнадцяте місце на даний момент. І ось Наві, знову ж таки, грають Нюк, пік команди Astralis, програють в кінці, там, типу, помиляється економічний, чи там форс був. А далі граються додаткові, і вони просто програють а, Нюк, карту, яку, типу, мало грати. Далі їхній Міраж. Міраж дуже поганий Astralis, дуже. Тобто Astralis і Міраж, типу, ну, де Astralis, де Міраж. Коротше кажучи, взяли би Нюк, взяли би Міраж, інша була би історія. Але немає тої стабільності. Тобто, ну, типу, завжди щось не то. Типу, там помилились, сям помилились, там помилились, сям помилились. І, типу, прикол в тому, що прийдеться після мажору міняти склад, розумієте? А насправді, насправді, ну, типу, проблема, можливо, і не в складі, от чому прикол. Тобто вони не можуть якось такий, знаєте, спільний вайб зловити і без помилок відіграти а, серйозну катку. Ну і далі, типу, Ancient після Міража. Ancient взагалі, так наче їх і не було, розумієте, типу. Третя мапа, вирішальна, ви граєте за К Т, і вас просто возять, просто возять, і ви нічого з цим зробити не можете. Ну, типу, так грати взагалі не можна. До речі, Astralis прикольну підсадку показали на Ancient, пам'ятаєте, біля рампи там три дешка така була за В П. Можете юзати на матчмейкінгу, так мовити. Ну, коротше кажучи, в общем, у нас є тут е- у Блейда, значить, знову цитата, що це був tier два турік, е- зайняли топ вісім. Слабкий неприємний результат, е- неприйнятний результат з нашого боку. Знову вибачаємося. Час перезавантажуватися і готуватися до мейджора. Ну, це перезавантажуватися я вже не перший раз читаю. Типу, куди вам перезавантажуватися? Ви вже перезавантажувались, типу, <laughs> скільки можна. Мені здається, тут навпаки треба задротити ще більше. Тобто, ну, от в моєму розумінні, тут є два варіанти, да, щоб стати, от, коли ти класно граєш, ну, це в нас колись так працювало, да, можливо, зараз у зумерів воно якось по-іншому. Типу, ти або реально можеш піти перезавантажитися в бар, попити пиво тиждень, да, ну от ми там <laughs> побухали, типу, посварились, побухали, помирились і нормально потім грали. Або навпаки, тобто і таке в нас теж було, типу, навпаки, типу, не відпочиваєш, а ще більше задротиш, ще більше, тобто через не хочу, типу, виснажуєш себе, да, і от друге, друге дихання відкривається за рахунок цих виснажливих тренувань, і ти, типу, влітаєш в нормальній формі. От, можливо, навіть не треба перезавантажуватися, а треба тупо ще задротити, да. Якось так зробити, тому що залишилось насправді не так багато часу, і мені здається, можна потерпіти ще там три тижні, грубо кажучи, задля такого серйозного результату, який міг би бути. Ну і от Петрик далі теж каже, що будуть заміни, скоріш за все, які невідомо. Ну, мені насправді відомо, я думаю, точно Алексі Бі піде з команди. Скоріш за все, Блейд захоче працювати з іншим трен... з іншим капітаном. Ну, а от, типу, гравці не, непонятно. От, знову ж таки, той же Wonderful, наче з Astralis непогано зіграв, але, розумієте, от я вчора дивився гру, там Рінкл грав у Ніпів. От Рінкл бере на себе гру в Ніпів. У Наві, понятно, не та побудова, та, але, можливо, треба їм, знову ж таки, Блейду міняти в цьому сенсі погляд, давати снайперу простір, як це колись було у Сімпла. Та? Тобто Сімпл ходить, нав'язує гру за АВП. Так само, і, ну, мені здається, це любий снайпер все одно має робити так чи інакше у кейсі. Тобто ця мета, вона, можливо, колись пропадає, колись приходить знову, але е, я так розумію, що зараз це знову актуально. Тим паче, коли є такі сильні челіки, як Монесі, як Зайву, ну, вони точно будуть нав'язувати свою гру. І зараз ще Сімпл повертається у FaZe. Тому тут або, знову ж таки, даєш Вандерфулу простір, ну, або міняєш Вандерфула на іншого снайпера. Якось так. Ну що, друзі, з вами був Сеня. До нових зустрічей. Па-па.